Що зараз треба знати тим, хто лише планує? Португалія, в принципі, скасувала лише один дуже важливий, дуже легкий, комфортний шлях отримання резидентства. Його скасували трохи більше року тому, але всі інші актуальні – це сценарії для тих так званих номадів, тобто людей, які мають доходи онлайн, віддалені, люди, які готові в Португалії щось робити, відкривати або компанії, да, або це аналог українського ФОПа. Це теж нормальний варіант. ВНЖ для цих, для рантьє, в кого є якісь там бумаги, папери цінні, рента від нерухомості, від якихось там інструментів фінансових, навіть від крипти, або від нерухомості, так як я сказав вже, через навчання, чи то в університеті, чи якісь там курси професійні. Тобто варіантів багато, всі вони досі на столі, ніхто їх не скасовує. Просто в цій, да, редакції закону реально ускладнюють можливість там, да, воз'єднання родини людям, що отримали ВНЖ на підставі простої оцієї, да, робочої еміграції. Вони там хочуть ускладнити життя емігрантам, які намагаються відстоювати свої права через суди, через судову систему. Ну, коротше, там є певні ускладнення для емігрантів, але глобально тим, хто ще на низькому старті, як то кажуть, на валізах, не дуже сильно то й стосується всі ці оці гайки, які вони там завінчують. Да? Особливо, якщо ви можете подаватися через португальське посольство, да, через візу імміграційну. Це де або в країні громадянства в Україні, в Києві, або в країні, де у вас що є право проживання. Наприклад, ви живете там в США, там, чи не знаю, там десь в Іспанії, в Греції, в Бразилії, хто куди виїхав. Коротше, там, де у вас є право на проживання, у вас є доступ до португальського посольства. Бо деякі сценарії міграції, зокрема віза номада, і віза рантьє, і віза підприємця лише через посольство. До речі, золота віза теж ще є, актуальна, але це окрема тема.